Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Я слухав, що священник говорить.
Дорогі у Христі!
Я задаю питання. Що він каже?
Ота сьогоднішня притча про того чоловіка, багатого чоловіка, в продовження до оцієї притчі про багача і Лазара, це є, по суті своїй, соціальна програма, яку Господь Ісус Христос дав людині. І якщо хтось хоче ще більше знати про ту соціальну програму, то хай ще раз вдумається в ту сьогоднішню притчу. Отже ж, перше, цей чоловік був багатий. Ми зараз не говоримо про якийсь чоловік, де, я не знаю, в лото виграв купу грошей і тепер не знає, що з ними робити. Він вже був багатий. Іншими словами, він вже мав багато. І тут він до того, що він має багато, ще більше отримує. Буквально кілька стишків далі. Я не маю окулярів, то мусите мені повірити. Тобто я маю окуляри. Каже Господь, той, кому багато дано, від того будуть багато вимагати. Отже ж, даруючи оцей урожай багатій людині, Господь закладав попередньо вже, Господь закладав попередньо вже те, що та людина має прийняти правильне рішення, як вона і що вона буде з ним робити. І одне із тих можливих рішень це є те, що взяти частинку того врожаю, який і так, і так забагато. І, наприклад, поділити між своїми працівниками. Тобто Господь говорить ту соціальну програму, так само, як Він говорить притчі про багача і Лазаря, Він навмисно згадує оці найдорожчі матерії, вісону і карамзину, і каже, в нього вже багато було грошей. В чому він провинився? Він провинився в тому, що він із того, що він мав багато, не зробив навіть найменшого. Він не зробив, не нагодував отого навіть тим, що падало в нього зі столу. Це є та соціальна програма, яку Господь нам лишив. Це є та соціальна справедливість, яку Він нам залишив. Той, хто має багато, від того багато будуть і вимагати. І от тепер подивимося в даному контексті на сьогоднішню притчу. Яке рішення приймає той чоловік?
Він каже, ні-ні, то зразу все класно і файно, але я оті малі, оті мої будівлі розвалю і збудую ви більше. Для того, щоби зібрати отой весь урожай. І тут ми підходимо до іншої частини, вже не з боку соціальної програми Ісуса Христа, а скоріш до певних духовних тих складових сьогоднішньої притчі. Оцей чоловік перше, що робить, він приймає неправильне рішення. Неправильне в цілому. Це рішення, яке його життя змінить, але в гіршу сторону. Я не знаю, чи хтось з вас будував хату. Правда? То що так задоволення. І саме в те задоволення чоловік оцей іде. Тобто, взяти оцей урожай, який він отримав, він міг знайти багато рішень. Частинку, наприклад, продати. Частинку роздати своїм працівникам. Він би тим самим збудував собі лояльність, чи здобув собі лояльність людей, їхню прихильність. А тепер що він робить? Він йде найскладнішим шляхом, тобто він приймає одне із найбільш неправильних рішень. Бо, по-перше, це є рішення самообману, він не назбирає стільки урожаю, бо всі ми добре знаємо, що пшениця після року-двох починає псуватися. Тобто до кінця це не є якась пенсія, йому того не вистачить. Ви бачите, оце і є суть зла. Вона йому підказує неправильні рішення. Йому не вистачило оцієї мудрості прийняти правильне рішення. А тепер скажіть мені, де ви візьмете оцієї мудрості прийняти правильне рішення? Крім молитви. Немає іншої інстанції, немає іншої можливості знайти мудрість у своєму житті, щоб прийняти ото правильне рішення. Не якесь найвигідніше. Адже ж він прийняв зі свого боку, з того боку ніби рішення і правильне, а що він мав з тим урожаєм робити? Але йому забракло мудрості. Бо, і оце дуже важливо, ми дуже часто кажемо, що від того він згрішив проти ближнього або що? Він так само згрішив проти самого себе. Бо він в своєму житті перестав бачити, що в нього є. Чому йому, що йому бракувало? Більших стодолів. Не ж замалі були, значить ще більше треба. Оце є оте мото людини двадцять першого століття, дальше, більше і так далі. І це все, по суті, нас псує. Бо, в принципі, якщо ви подивитеся, ми маємо все, абсолютно все, для того, щоб бути щасливими людьми. Але така висока квота, чи таке процентне відношення у тих у розлученнях ще ніколи не було в людей.
Чому двоє людей не можуть жити разом? Якраз тому, що нам бракує оцієї мудрості навчитися жити тепер і зараз, в даний момент. Не тим, як я вийду через ті двері, це ще є майбутнє. Не тим, як я вийшов отими дверима, це вже є минуле. А жити тепер і зараз. І це є те, що мені найбільше шкода у тих людей, які приходять до храму. Не тих, які не прийшли, які використали свій час по-іншому, десь в кафе або ще щось. А тих, які прийшли до храму. Тих, які прийшовши, вже йдуть з храму. Вони не розуміють і не знають, що вони можуть собі взяти в тому храмі. Вони розуміють, чому в них так багато неспокою, чому в них так багато отих стресів і так далі. Адже ж саме те, напевно, тому, що вони не знають, що в тому храмі можна взяти. Мудрості, доброти, терпеливості, милосердя, спокою, миру. Адже ж мир вам – це є одне із найчастіших, що, що повторюється. Ми починаємо нашу літургію в мирі Господеві помолімося. Це не є той мир, який ми, якого нам бракує зараз в Україні. Оцей мир між людьми, це є той, в першу чергу, внутрішній мир, спокій у моїй душі. Це є те, що бракувало тому чоловіку, і він так попсував собі своє життя. Якби він мав отой спокій, отой мир, він би зумів прийняти правильне рішення. Він би зумів навчитися жити зараз і тепер, а не будувати плани. Ах, я тепер почну, отепер я почну. А на другий рік того врожаю може не бути. І для чого будуть стояти оті величезні комори пусті? Бачите? Оце є та мудрість, якої забракло тому чоловікові. І тому Господь каже, безумний. Безумний каже, якщо тієї ночі заберуть, неважливо, чи заберуть, заберуть, чи не заберуть. Але якщо тієї ночі заберуть, кому то все залишить? Як бачимо, він навіть не має нікого біля себе. Він навіть не має кому заповісти це все, що він назбирав. Що він каже, то лишиться нікому. І це є ще одна важлива духовна річ, яку сьогодні Господь до нас промовляє. Навчитися жити. Бо ми дуже часто, коли говоримо, що в контексті того сьогоднішнього Євангелія, що якщо ти тієї ночі вмреш, кому це лишить все? І нам здається, ми тоді дістаємо певну паніку перед смертю. Але даним реченням Господь закликав нас не вмерти, а навчитися жити. Правильно жити, добре жити. Розумієте, оце заклик «пам'ятай про смерть» святих отців. Це не було в розумінні «пам'ятай завжди, що ти умреш». Я вам зараз відкрию надзвичайно велику таємницю. Всі, отут присутні і там відсутні, всі отут присутні, ми всі є, включно і мене, смертельно хворі.
Всі. Починаючи від отих малесеньких діточок і закінчуючи всі, без винятку. Ми всі є смертельно хворі, і це, цією хворобою називається життя. Бо той, хто народився, буде помирати. Але той, хто не навчився жити, той дійсно вмре. Бо якщо я не навчився жити як людина, як жінка, як чоловік, як брат, як сестра, як тато, як мама, то мені тоді треба боятися смерті. Якщо я не навчився жити як порядна, добра людина, не вмію жити так, то тоді дійсно страшно вмирати. Але коли я пройшов своє життя на двоїх ногах стоячи, чого я маю боятися помирати? Бо я вмів жити. Навчитися жити зараз і тепер. Це є те головне, що Господь нам заповідав. І тому Він каже до того чоловіка: чоловіче, поки ти тоді свої стодоли добудуєш, то й твій, твоє зерно може змокнути. А тоді ти взагалі-то можеш і не дожити до того всього, ну та десь нап'єшся до порядку, ляжеш, заспиш та й койкнеш, і що далі? Розумієте? Тобто той чоловік і дійсно поступав в своєму житті безумно. Чому? Тому що в нього не було нікого. Це те, що ми можемо назвати чистим егоїзмом. В нього не було ні жінки, ні дітей, нікого. І навіть, що тут цікаво, в нього не було навіть Бога, якому він міг би сказати: слухай, я тобі дякую. Дякую, що я дістав такий врожай. Адже ж вдячність – це є один з важливих елементів. Коли ми говоримо вдячність, завжди ставимо себе ніби таку залежність, що хтось нам щось дав. Та ні. Вдячність – це є, повертаючись до того на самому початку, вдячність – це є те, коли я оцінюю, що я маю. Тому чоловікові бракувало щось. Він не мав нічого, його стодоли були замалі. Навчитися дякувати за те, що я маю. Це є один із ключових елементів, до речі, любові. Бо якщо я не буду дякувати за свого чоловіка і за свою жінку, яку я маю, я ніколи не оціню і не навчуся любити. Бо мені завжди буде бракувати, чого їй ще бракує, чого йому ще не вистачає. І цей чоловік зробив себе нещасним. Він своє життя змарнував. Тому що не навчився жити тепер, не навчився бути вдячним, не навчився приймати те, що має. Йому постійно чогось бракує. Як бачимо, чим то все скінчилося, каже йому Господь, безумне. Будьмо мудрими. Просімо Бога тої мудрості збудувати своє життя так, щоб нам в ньому було жити гарно, добре. І тоді ті, хто будуть біля нас, так само будуть жити тим щасливим, комфортним життям. Амінь. Слава Ісусу Христу!